Привіт, котомами й кототати! Знайома ситуація. 3-я година ночі, ви бачите десятий сон і раптом чуєте дивне шкряботіння з лотка. Ваш пухнастий тиран сидить там у позі мислителя, напружено дивиться в стіну, але нічого не відбувається. Через 5 хвилин він виходить, ображено нявкає і йде робити калюжу у ваші новенькі кросівки. Думаєте, він просто вередує чи знову планує захопити світ, почавши з вашого взуття? А що, як я скажу вам, що це може бути не прояв характеру, а смертельно небезпечний стан? Сьогодні ми поговоримо про дуже серйозну, але, на жаль, поширену проблему блокування уретри у котів. Не перемикайте, адже знання цих симптомів може одного дня врятувати життя вашому улюбленцю. А поки що напишіть в коментарях, як звати вашого хвостатого імператора і яка його найдивніша витівка. Перш ніж ми зануримось у деталі, давайте згадаємо, хто такі наші коти. Це не просто милі клубочки хутра, що муркочуть на колінах. Це нащадки пустельних хижаків. Їхній організм – це досконала машина, створена для виживання в умовах дефіциту води. Їхні нирки вміють концентрувати сечу до неймовірного стану, щоб зберегти кожну дорогоцінну краплю рідини. Але у цієї суперздатності є й зворотний бік. Це як мати спорткар, який їздить на суперпаливі, але дуже чутливий до його якості. Висока концентрація солей та мінералів у сечі створює ідеальні умови для утворення кристалів та камінців. І ось тут криється та сама заводська помилка в ідеальній прошивці хижака. Саме ця особливість робить котів, особливо котів-самців, такими вразливими до проблем із сечовидільною системою. Тож їхня суперсила водночас є і їхньою ахілесовою п'ятою. Отже, що ж це за звір такий? Блокування уретри. Якщо казати простою мовою, це повна зупинка руху на головній магістралі котячого організму. Уретра – це тоненька трубочка, через яку сеча виводиться з сечового міхура назовні. У котів, особливо у самців, вона дуже вузька і має S-подібний вигин. Уявіть собі вузьку звивисту вуличку в старому місті. А тепер уявіть, що на цій вуличці застрягла вантажівка. Все, рух паралізовано, позаду збирається величезний затор. У нашому випадку вантажівка – це слизова пробка, скупчення кристалів, дрібний камінчик або сильний спазм м'язів. Коли ця пробка закорковує уретру, сеча більше не може вийти з організму. Сечовий міхур починає переповнюватися, розтягуватися, як повітряна кулька, і завдавати коту пекельного болю.
Це не просто дискомфорт, це стан, який прогресує з кожною годиною і без допомоги неминуче веде до загибелі. Давайте розберемося, хто ж перебуває у групі ризику. Чи може ця біда спіткати будь-якого котика? Теоретично так, але є певні фактори, які значно підвищують шанси. По-перше, і це найголовніше – стать. Коти-самці страждають від цього у десятки разів частіше, ніж кішки. Винна анатомія, їхня уретра довша і значно вужча, особливо у кастрованих тварин. По-друге, вік. Найчастіше це трапляється з котами у віці від 2 до 6 років у період розквіту сил. По-третє, зайва вага. Ваш милий пухкий пиріжечок, який обожнює лежати на дивані, ризикує набагато більше, ніж його спортивний родич. Ожиріння веде до зниження активності, кіт рідше п'є і рідше ходить в туалет, що сприяє застою сечі. Також важливу роль відіграє харчування. Незбалансований раціон, особливо дешеві корми з високим вмістом магнію та фосфору, можуть провокувати утворення кристалів. І нарешті стрес. Коти – створіння ніжні. Переїзд, поява нової тварини чи дитини, ремонт – усе це може стати спусковим гачком. Поговоримо про перші тихі дзвіночки. Це ті симптоми, на які легко не звернути уваги, списавши все на поганий настрій кота. Але саме на цьому етапі ще можна встигнути допомогти з найменшими наслідками. Найперша ознака – це зміна поведінки, пов'язана з лотком. Кіт починає відвідувати свій тронний зал набагато частіше, ніж зазвичай. Він може забігати туди кожні 10-15 хвилин, сидіти подовгу, напружуватися. Але при цьому грудочки наповнювача або не з'являються зовсім, або вони мікроскопічні. Це називається странгурія, болісне і часте сечовипускання. Ви можете помітити, що кіт тужиться, приймає незручну позу. Якщо ви бачите, що ваш улюбленець влаштував паломництво до лотка, але лоток після цього залишається практично сухим, це величезний червоний прапор. Не ігноруйте цей сигнал. Це не він просто сидить і думає, це його тіло сигналізує про серйозну проблему. Наступний тривожний симптом, який часто йде в парі з попереднім, це вокалізація. Ваш зазвичай мовчазний улюбленець раптом починає видавати звуки, перебуваючи в лотку. Це може бути жалібне нявчання, стогін або навіть крик.
Коти – майстри маскування болю, це закладено в них природою хижака. Якщо кіт починає голосно скаржитися, це означає, що йому справді дуже-дуже боляче. Уявіть собі відчуття переповненого сечового міхура, який тисне на всі внутрішні органи, і неможливість його спорожнити. Біль може бути настільки сильним, що кіт асоціює його зі своїм лотком. Він думає: мені боляче саме тут, у цій коробці, і починає шукати інші, як йому здається, більш безпечні місця для туалету. І ось тут ми підходимо до наступного пункту, який так дратує власників, але насправді є криком про допомогу. Саме ці крики в туалеті мають змусити вас негайно звернути увагу на стан тварини. Периурія або сечовипускання в недозволених місцях. Так, це той самий момент, коли ви знаходите калюжу на ліжку, на килимі, у раковині або навіть у власних капцях. Перша реакція будь-якого власника – гнів. Ах ти хуліган волохатий, знову шкодиш. Але зупиніться на хвилину. Кіт робить це не тому, що він вас не любить чи хоче помститися за те, що ви вчора дали йому не той смаколик. Як ми вже казали, він починає асоціювати біль зі своїм лотком. Він відчайдушно намагається знайти місце, де йому не буде так боляче. Часто коти обирають для цього прохолодні гладкі поверхні, плитку у ванні, саму ванну раковину, або, навпаки, м'які та затишні місця, які асоціюються з безпекою, ваше ліжко, диван. Тому, перш ніж тикати кота носом у калюжу, чого робити категорично не можна, уважно придивіться до неї. Якщо калюжок багато, вони маленькі і, можливо, рожевуватого кольору через домішки крові. Це не поведінкова проблема, це медичний симптом. Ще один важливий, але не завжди очевидний знак – надмірна увага до геніталій. Кіт починає постійно і дуже ретельно вилизувати область під хвостом. Збоку це може виглядати як звичайний догляд за собою, адже коти відомі чистюлі. Але якщо ви помічаєте, що він робить це занадто часто, занадто довго, майже маніакально, це ознака дискомфорту та болю саме в цій зоні. Таким чином він намагається полегшити свої страждання, зняти подразнення. Іноді через це хутро навколо статевих органів стає мокрим, скуйовдженим. У деяких котів, особливо довгошерстих, це може бути єдиним зовнішнім проявом проблеми на ранній стадії, який ви можете помітити.
Тому не лінуйтеся час від часу спостерігати за гігієнічними процедурами вашого улюбленця. Будь-яка зміна у звичній поведінці, особливо така нав'язлива, має вас насторожити. Це не просто примха, це мова тіла, якою ваш кіт намагається сказати: «Господарю, у мене тут болить». Якщо перші тихі симптоми були проігноровані, стан кота стрімко погіршується і починається стадія гучних і вже вкрай небезпечних ознак. Перше, що ви помітите, це різка зміна загального стану. Ваш активний, грайливий кіт, який ще вчора влаштовував нічні тигидики, раптом перетворюється на апатичну мляву істоту. Він перестає цікавитися іграшками, не реагує на ваші заклики, не зустрічає вас біля дверей. Він може просто лежати в одній позі годинами, дивлячись у порожнечу. Або, що ще гірше, він починає ховатися. Коти, відчуваючи сильний біль або слабкість, інстинктивно шукають темні, затишні, важкодоступні місця – під ліжком, у шафі, за диваном. Це інстинкт самозбереження. Хвора тварина в дикій природі є легкою здобиччю. Якщо ви не можете знайти свого кота або бачите, що він став незвично тихим і байдужим до всього, це привід для серйозного занепокоєння. Це вже не просто поганий настрій. Разом з апатією та млявістю приходить відмова від їжі та води. Це логічний наслідок сильного болю та загальної інтоксикації організму. Коли всі думки кота зосереджені на тому, щоб впоратися з болем, йому просто не до їжі. Навіть найулюбленіші смаколики, заради яких він раніше був готовий продати душу, тепер його не цікавлять. Це дуже тривожний симптом для будь-якого кота, адже ці тварини не можуть довго голодувати без серйозних наслідків для печінки. Часто до відмови від їжі приєднується блювота. Це відбувається тому, що нирки, які не можуть виводити токсини з сечею, перестають працювати. Продукти життєдіяльності, такі як сечовина та креатинін, накопичуються в крові, викликаючи важке отруєння організму. Це стан, який називається уремією. Блювота в даному випадку – це спроба організму хоч якось позбутися токсинів. Якщо ви бачите поєднання апатії, відмови від їжі та блювоти, час не просто йде, він летить.
Один з найхарактерніших і найнебезпечніших симптомів, який ви можете перевірити самостійно, але дуже обережно, це збільшений і твердий живіт. Спробуйте акуратно, без різких рухів, промацати живіт кота. Якщо він здоровий, живіт буде м'яким. При блокуванні уретри сечовий міхур, що не може спорожнитися, розтягується до неймовірних розмірів. Він стає схожим на великий твердий напружений м'яч або невелике яблуко в нижній частині живота. Для кота будь-який дотик до цієї області буде вкрай болісним. Він може зашипіти, спробувати вас вкусити або подряпати, навіть якщо зазвичай він найлагідніше створіння у світі. Це не агресія, це реакція на біль. Якщо ви намацали такий м'ячик, не тисніть на нього. Це дуже небезпечно, оскільки існує ризик розриву сечового міхура, що призведе до перитоніту і майже гарантованої загибелі. Наявність твердого живота – це абсолютний показник для негайної поїздки до ветеринарної клініки. І нарешті найстрашніша стадія, до якої, я сподіваюся, ніхто з вас не дійде – це колапс. Організм кота, отруєний токсинами, зневоднений, виснажений болем, просто здається. Через накопичення калію в крові, гіперкаліємія, починаються серйозні проблеми з серцем, аритмія, брадикардія, уповільнення серцебиття і, врешті-решт, зупинка серця. Кіт може лежати на боці, його тіло може стати холодним, дихання поверхневим і рідким. Він може голосно кричати від болю або, навпаки, затихнути і не реагувати ні на що. Це вже термінальна стадія. На цьому етапі врятувати тварину неймовірно складно, і навіть якщо це вдасться, наслідки для здоров'я можуть бути незворотними. Я розповідаю про це не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб ви зрозуміли. Блокування уретри – це не та проблема, яка може сама пройде. Це годинниковий механізм, який відраховує час до трагедії, і зупинити його може тільки ветеринарний лікар. Давайте детальніше розберемо, чому цей стан такий смертельно небезпечний. Справа не тільки в болі. Коли сеча не виводиться, сечовий міхур переповнюється і тиск у ньому зростає. Цей тиск починає підпирати нирки, не даючи їм фільтрувати кров і виробляти нову сечу. Робота нирок зупиняється, а нирки – це головний фільтр організму. Усі токсини, продукти розпаду білків, надлишки мінералів, які мали б вийти з сечею, залишаються в крові. Уявіть, що у вашому місті зупинився сміттєвоз. За день-два сміття накопичиться стільки, що почнеться екологічна катастрофа.
Те ж саме відбувається і в організмі кота. Рівень сечовини та креатиніну в крові зростає до критичних позначок, отруюючи кожен орган, кожну клітину. Це призводить до гострої ниркової недостатності. Нирки, які зазнали такого удару, можуть бути пошкоджені назавжди. Але найшвидший і найнебезпечніший вбивця при блокуванні уретри – це калій. Калій – це життєво важливий електроліт, який відповідає за роботу м'язів, у тому числі і серцевого м'яза. У нормі його надлишки ефективно виводяться нирками. Коли нирки перестають працювати, рівень калію в крові починає стрімко зростати. Цей стан називається гіперкаліємія. Для серця це отрута. Високий калій порушує нормальний серцевий ритм. Спочатку це може бути аритмія, потім серцебиття сповільнюється до критично низьких значень, і врешті-решт серце просто зупиняється. Саме від зупинки серця, спричиненої гіперкаліємією, найчастіше гинуть коти при затримці сечі. І найстрашніше, що цей процес розвивається дуже швидко, буквально за 24-48 годин від моменту повної закупорки. Саме тому ми говоримо, що кожна година має значення. Це справжні перегони з часом. Отже, що робити, якщо ви запідозрили у свого кота блокування уретри? Правило номер один, яке треба викарбувати в пам'яті – жодного самолікування. Забудьте про поради з інтернету, про народні методи, про відвари трав і спазмолітики з вашої аптечки. Ви не можете знати точну причину закупорки, і, даючи коту ліки наосліп, ви можете тільки нашкодити. Наприклад, сечогінні препарати в цій ситуації – це просто смертний вирок, адже вони змусять нирки виробляти ще більше сечі, яка не має виходу, що лише прискорить розрив сечового міхура. Ваші дії мають бути чіткими і швидкими, як у спецагента. Крок перший. Негайно зателефонуйте до найближчої ветеринарної клініки, яка працює цілодобово. Повідомте про симптоми і скажіть, що ви вже виїжджаєте. Це дозволить лікарям підготуватися до прийому екстреного пацієнта. Крок другий, і для багатьох найскладніший – запакувати кота в переноску. Кіт, якому дуже боляче, навряд чи зрадіє цій ідеї. Він може чинити опір, дряпатися, ховатися. Будьте спокійні, але наполегливі. Ваша впевненість передасться тварині.
Не витрачайте час на вмовляння, дійте швидко, загорніть його в рушник або плед, щоб убезпечити себе від подряпин, і акуратно помістіть у переноску. Якщо переноски немає, підійде будь-яка картонна коробка з отворами для повітря. Головне – безпечно доставити його до клініки. І крок третій – мчіть до лікаря. Не чекайте до ранку, не думайте, що може розсмокчеться. У цій ситуації час – це буквально життя вашого улюбленця. Пам'ятайте, що затримка сечі більше ніж на 24 години може завдати незворотної шкоди ниркам і серцю. Не ризикуйте найдорожчим, довіртеся професіоналам. Що ж будуть робити в клініці? Не бійтеся, ніхто не буде одразу робити вашому котику боляче. Перш за все, лікар проведе огляд, промацає живіт, щоб підтвердити діагноз. Швидше за все, у кота візьмуть аналіз крові, щоб оцінити рівень ниркових показників та калію. Це допоможе зрозуміти, наскільки важкий стан пацієнта. Далі головна задача – відновити прохідність уретри. Зазвичай це робиться під седацією або легкою анестезією, щоб кіт не відчував болю і стресу. Лікар за допомогою спеціального тонкого катетера обережно усуне пробку, яка спричинила закупорку, і спорожнить сечовий міхур. Ви навіть не уявляєте, яке полегшення відчуває тварина в цей момент. Після цього катетер можуть залишити на кілька днів, щоб уретра заспокоїлася, а набряк спав. Одночасно коту поставлять внутрішньовенний крапельний катетер для введення розчинів. Це потрібно, щоби промити нирки, вивести токсини з крові і відновити водний баланс в організмі. Після надання першої допомоги кіт швидше за все залишиться в стаціонарі клініки на кілька днів. Це абсолютно необхідно для його безпеки. Лікарі будуть цілодобово стежити за його станом, контролювати, чи виділяється сеча, робити повторні аналізи крові, щоб переконатися, що ниркові показники і рівень калію приходять в норму. Йому будуть продовжувати внутрішньовенні інфузії, давати знеболювальні та спазмолітики. Не варто наполягати на тому, щоб забрати кота додому раніше, ніж дозволить лікар. У перші дні після зняття блоку ризик повторної закупорки дуже високий через набряк і спазм. Тільки в умовах стаціонару можна вчасно помітити погіршення і надати екстрену допомогу. Звісно, це важко – залишити свого улюбленця в незнайомому місці, але пам'ятайте, ви робите це заради його порятунку. Це той випадок, коли професійний догляд є життєво необхідним.
Найкраще лікування – це профілактика. Коли криза мине і ваш врятований пухнастик повернеться додому, ваше головне завдання – зробити все, щоб ця страшна ситуація ніколи не повторилася. І перше, на що варто звернути увагу, це вода. Ваш кіт має пити більше. Сеча повинна бути менш концентрованою, щоб у ній не утворювалися кристали. Як цього досягти? По-перше, розставте миски з водою по всьому будинку, а не тільки біля їжі. Коти люблять пити в несподіваних місцях. По-друге, використовуйте широкі миски, щоб вуса не торкалися країв. По-третє, придбайте питний фонтанчик. Багато котів обожнюють пити проточну воду. І найголовніше, переведіть кота на вологий корм, або хоча б комбінуйте сухий і вологий. Вологий корм на 80% складається з води і є чудовим джерелом додаткової рідини. Перетворіть ваш дім на справжній котячий аквапарк. Другий кит профілактики – це правильна дієта. Після епізоду блокування уретри ветеринарний лікар, швидше за все, призначить вашому коту спеціальну лікувальну дієту. Це не примха і не спосіб продати вам дорожчий корм. Такі дієти розроблені для того, щоб підтримувати правильний pH сечі, або трохи кислий, або трохи лужний, залежно від типу кристалів, контролювати рівень мінералів, магнію, фосфору, кальцію і сприяти розчиненню існуючих кристалів та запобігати утворенню нових. Дуже важливо суворо дотримуватися рекомендацій лікаря і не давати коту нічого зі столу або інших кормів. Навіть один шматочок неправильної їжі може звести на нівець весь ефект дієти. Якщо вашому коту призначили лікувальний корм, це можливо на все життя. Сприймайте це не як обмеження, а як запоруку його здоров'я та довголіття. Це ваш внесок у те, щоб він прожив довге і щасливе життя без болю. Третій, але не менш важливий аспект профілактики – це боротьба зі стресом та контроль ваги. Як ми вже знаємо, стрес і ожиріння – два потужних фактори ризику. Створіть для вашого кота комфортне середовище. У нього мають бути свої затишні місця для відпочинку, кіхтеточки, іграшки. Регулярно грайте з ним хоча б 15-20 хвилин на день. Це допоможе йому підтримувати фізичну форму і знімати емоційне напруження. Якщо у вас вдома кілька тварин, переконайтеся, що у них немає конфліктів за ресурси. У кожного має бути своя миска, своє місце для сну і достатня кількість лотків. Правило: кількість лотків шейш кількість котів плюс 1.
Якщо ви плануєте зміни в домі, ремонт, переїзд, використовуйте заспокійливі засоби на основі феромонів, щоб допомогти коту адаптуватися. І, звісно, стежте за вагою. Не перегодовуйте, дотримуйтеся норм, зазначених на упаковці корму. Активний кіт у нормальній вазі – це здоровий кіт. Наостанок, давайте зруйнуємо один дуже небезпечний міф. Багато хто вважає, що проблеми з сечовипусканням у кота – це просто цистит, який можна перечекати або полікувати якимись травичками. Це вкрай хибне і небезпечне уявлення. По-перше, справжній бактеріальний цистит у котів зустрічається не так вже й часто. У більшості випадків проблеми спричинені ідіопатичним циститом, тобто викликаним стресом або кристалами. По-друге, і це найголовніше, симптоми циститу і початкової стадії блокування уретри практично ідентичні. Це ті ж самі часті походи в лоток, нявчання, кров у сечі. Ви, не будучи ветеринаром, ніколи не зможете на око відрізнити одне від іншого, але наслідки будуть кардинально різними. Цистит – це неприємно, але не смертельно. А блокування уретри – це екстрений стан, що загрожує життю. Тому правило має бути одне: будь-які проблеми з лотком – це привід для негайного візиту до лікаря. Краще перестрахуватися, ніж потім все життя шкодувати про втрачений час. Пух, друзі, тема сьогодні була серйозна, але я сподіваюся, що тепер ви озброєні знаннями. Тепер ви знаєте, що дивна поведінка біля лотка – це не завжди котячі примхи чи бажання зіпсувати вам настрій. Часто це єдиний спосіб, яким ваш улюбленець може повідомити про свій нестерпний біль. Наші коти дарують нам стільки любові, затишку та смішних моментів. Вони терплять наші обійми, коли не хочуть, скидають речі зі столу з виглядом аристократа і влаштовують тигидики о 4:00 ранку. Найменше, що ми можемо для них зробити, це бути уважними до їхнього здоров'я. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні та веселі ролики про наших хвостатих. І найголовніше, поділіться цим відео з усіма знайомими кошатниками. Можливо, саме ця інформація колись врятує чиєсь маленьке пухнасте життя. А наостанок питання: як ви заохочуєте свого котика пити більше води? Діліться своїми лайфхаками та хитрощами в коментарях. Будьте здорові ви і ваші котики. Мур!